Доброго дня, мій дорогий глядач! Вітаю вас на моєму каналі Зоя Кускова, куди запрошений будь-хто, хто має якусь свою ідею, точку зору, має аргументи і хоче щось донести до мас. А сьогодні проговоримо про дуже важливу, на мій погляд, тему. Це демократія як ціль чи демократія як інструмент, і про равенство, і про справедливість. Тому що коли ми взагалі когось критикуємо з влади, чи взагалі аналізуємо, чи правильно роблять наші управляючі, скажімо так, які в нашому держапараті керують, то ми повинні мати якусь базу, відштовхуватись від чогось. Тобто, щоб сказати правильно чи неправильно, ми повинні мати якісь цінності, щоб порівняти згідно цих цінностей, правильно наші керівники роблять чи неправильно. Давайте почнемо з такого поняття, як демократія. Демократія, якщо дивитись в корінь цього поняття, то це демос, влада демосу, влада народу. Що таке народ, я вже раніше розбирала в своїх роликах. Тобто це не населення. У нас зараз, на жаль, ототожнюється поняття населення і поняття народу. А, на мій погляд, народ – це ті, хто утворили якесь плем'я, ті, хто займались хазяйством, тобто економікою. Економіка, етимологія слова – це хазяйство, так, ведіння хазяйства. Ті, хто займались хазяйством, ті, хто мали якісь цілі, тенденції розвитку, займались безпосередньо своїм хазяйством. Коли це плем'я розростається, вже багато родів, які між собою пов'язані, утворюється народ. І ось народ, зрозуміло, що це, так? Це які люди, які створили, скажімо так, свою конституцію, тобто це якісь прописані правила, згідно з яких вони розвиваються. Це народ, і люди, які слідкують за тим, щоб було дотримання цих правил, і є народ. Вони це започаткували, вони за цим слідкують. Населення – це ті, хто приходять до цього народу, вони хочуть взаємодіяти, вони, можливо, хочуть жити, народ, можливо, дозволяє жити, але вони не є основоположниками, скажімо так, цієї держави. Тобто цей народ уже утворив якусь таку свою державу, якусь свою економіку, якусь свою культуру, і цей народ слідкує за тим, щоб все було згідно правил, так, згідно дисципліни, яких вони встановили. А населення – це ті, хто хочуть просто прибитися, можливо, їм подобається вся ця культура, вся ця конституція, всі ці правила, а можливо, вони розуміють, що тут економічно розвинений гурток, скажімо так, і мені зручно жити біля цього гуртка. Але приймає це населення, ці підселенці, чи ці прийшлі, чи не приймають всі ці правила цього народу, чи ні, це вже ніхто не може знати.
Тому ще з часів заснування демократії в Греції відрізнявся народ, демос від, я зачитувала там перієки, іліоти, тобто від рабів, від прийшлих, різні були категорії. Тобто народ – це демос, який він створив і слідкує за правилами цього народу. А інші – це люди, які користуються якимись благами, але вони не мають права вирішувати долю цього народу, обирати владу, керувати і так далі. А якщо з цього погляду ми дивимося, то ми не можемо сказати, хто в нашій країні народ. Ну, тому що Україні ну, вже багато, скажімо так, століть не як державі, так, як держава вона то існувала, то не існувала, але як країні їй вже багато століть, а прийшлих тут дуже багато, вони сюди завозились і штучно, це було під час Радянського Союзу масові, так, скажімо так, заміна контингенту, коли наш контингент винищувався, завозився інший. І люди, якісь мігранти, які сюди приїжджали, ми зараз вже не можемо відрізнити, хто є дійсно народом України, а хто є прийшлими, хто є тими, хто не мають права, скажімо так, користуватись громадянськими правами. Так? Є права людини, є права там різні, а є громадянські права, це коли ти громадянин цієї держави і ти маєш право вирішувати питання в цій державі. Зараз дуже складно, тому в нас і не існує демократії по факту, так, тому в нас взагалі не зрозуміло, хто народ, і взагалі все незрозуміло. Сидять, скажімо так, неімущі, жаліються на імущих, що ті такі погані, феодали і так сяк, все не по-нашому. Ну, по-перше, давайте розставимо крапки над «і». Неімущий не означає добродій, не означає порядний. І імущий не означає поганий і не означає непорядний. Тобто всі люди мають одні й ті ж пороки. Чи то людина багата, заможна, чи то людина бідна. Пороки абсолютно одні й ті самі. Просто за рахунок того, що неімущих завжди більшість, маса, ну, якщо ми візьмемо так, завжди неімущих більшість, ну, тому що є люди ліниві, є люди працьовиті, працьовитих завжди меншість. Тобто людина, якій не заважають працювати, вона бачить ціль і не бачить преград. Як коли знялося кріпосне право в Російській імперії, так, деякі християни почали розвиватись, почали ставати купцями, хтось поміщиками йти далі, тобто розвивався буржуазія, клас, почав розвиватись, з християн виходили. А деякі сиділи, вони на тому місці, якому сиділи при кріпосному праві, на тому місці і залишились, і вони вже проклинали тих буржуазію, так, хоча не так вони, може, проклинали, як більшовики це все роздмухали. Але зараз, по суті, те відбувається в світі. Зараз бідні проклинають багатих, ненавидять і вважають, що багаті – це експлуататорський клас, скажімо. Але якщо ми будемо справедливі, то ми помітимо, що експлуатують не тільки заможні, що навіть бідний, який уриває десь якусь часточку влади чи якусь можливість, скажімо так, за чийсь рахунок виїхати, бідний з радістю цим користується. Тобто, чим відрізняються багаті від бідних? Можливостями. Не пороками, не прагненнями, не цілями, а саме можливостями. Тобто ті, хто пробиваються далі, ті, хто йдуть, якесь майно наживають, розвиваються, бізнес, цих людей більше можливостей за рахунок чого? За рахунок їх особистих якостей. Тобто давайте все ж таки подивимось в корінь якості. І тут ми прийдемо до равенства. З демократією я ще не покінчила. Тут ми прийдемо до равенства, яке вже багато століть пропагують, що ми всі рівні, ми всі рівні. Ну, по-перше, знак равенства – це я і ти, ми абсолютно однакові в усьому. Ну, не треба бути дуже розумною людиною, щоб зрозуміти, що ми всі абсолютно неоднакові. Ми всі абсолютно різні в своїх цілях, в прагненнях, в своїх якостях фізичних, в своїх якостях духовних, в своїх якостях ментальних. Тобто нам передаються якісь якості генетично, тобто нам батьки, дідусі, бабусі вже допомогли, вони якісь якості вже в нашому роді підсилили. Якісь якості ми за нашого життя підсилюємо, так, знаходимо в собі, підсилюємо. А якась людина сидить на соціалках, це людина, яка прагне до соціалізму завжди в своєму житті, і вона ніякі якості в собі не підсилює, вона з радістю буде жити за чийсь рахунок. Звісно, цих людей більшість, на жаль, якщо ми візьмемо людину не з фізичного поняття, а ментального, що таке людина, так, то ми зрозуміємо, що взагалі, якщо брати ментальне поняття, то не всі з нас люди. Є примати, які живуть якимсь тваринними, скажімо так, категоріями, а є люди, які живуть духовними, ментальними категоріями, вони прагнуть до розвитку, ці люди не будуть сидіти на соціальці, скажімо так. Тобто є люди, ті, хто реально люди, так, сапіенс, мудра, розумна і так далі. А є ті, хто просто фізично люди, але ментально вони більш до приматів, вони ні до чого не прагнуть.
І нас завжди намагаються порівняти, нам намагаються довести, що ми однакові і ми жити повинні чомусь однаково. Але якщо ми згадаємо слово «справедливість», то ми зрозуміємо, що кожен живе так, як він того сам заслужив. І ось цю справедливість намагаються соціалісти стерти саме поняттям равенства. Тобто неважливо, які в тебе якості, неважливо, чого ти прагнеш, ти маєш бути таким, як всі. А всі мають бути такими, як хочемо ми, ті, хто хочемо тримати владу. Тобто равенства природнього не існує. Равенство можна утворити штучно, те, що було в Радянському Союзі, і це дійсно їм майже вдалося. Чому вдалося? Тому що аристократію, не олігархію, а саме аристократію, еліту, це люди культури, так, це музиканти, це письменники, це науковці. Всі ці люди, які жили ще в Російській імперії, вони були знищені за часів Радянського Союзу, вони в якийсь час використовували ще для того, щоб якось трохи стати на ноги тій дряхленькій економіці, але все одно вони знищувались. Люди, які мали критичне мислення, люди, які були розумні, люди, які мали волю, вони були просто знищені, згноєні в гулагах. Чому? Ну, тому що режим, який встановився, він повинен був викреслити зі свого, скажімо так, контингенту, який під ним був, людей, які можуть цьому режиму заважати. Залишився самий слабкий контингент. Люди, які не мали волі, люди, які боязливі, люди, які сексотили, люди, які виїжджали за рахунок інших. Тобто зостався слабкий контингент в Радянському Союзі. Потім з цього слабкого контингенту завдяки системі освіти вже виховувалась та собака Павлова, яка потрібна була цьому режиму. Зараз Україна також переживає, ще досі переживає кризу менталітету свого народу, ну тому що виходці з Радянського Союзу, вони нікуди не поділись, вони живуть і зараз, і мислять вони як собака Павлова. Тобто той, хто хоче тримати владу, йому потрібне равенство, йому потрібно із розмаїття індивідів, які мають якісь свої якості, зробити якийсь один психотип, який дуже легко контролювати, яким дуже легко правити. Тобто равенство насаждають ті, хто хочуть бути зверху і хочуть керувати іншими. Природнього равенства просто не існує. Тут ми беремо демократію.
Демократія, якщо ми беремо демос, її зараз не існує. Щоб її утворити, повинен реально утворитися народ. Народ може утворитися тільки коли почнуть об'єднуватись в якісь групи люди на місцях, будинку, району, де вони будуть спочатку ставати економістами, а це значить хазяєвами, а у себе на місці, там, де вони живуть. Тобто вони почнуть зростати, в них почне формуватись економічне мислення, в них почне зароджуватись хазяїн. І тобто цей хазяїн вже потім зможе контролювати вищу виконавчу владу. Поки що народу в Україні з нормального, адекватного філософського поняття взагалі не існує. Існує населення, яке вважає, що є демократія тільки за рахунок того, що кожен має право голосу на виборах, на виборах кандидати тільки ті, яких підсунули, і обирають люди згідно того, що вони почули в ЗМІ. Демократія – це коли люди будуть об'єднуватись на місцях, обирати серед себе кращих, ті кращі будуть обирати серед іншого, вже наступного кола кращих, і так до самої гори буде демократія. Тобто людину повинні знати не по розклеєним постерам чи банерам, чи з телебачення, а ось тут на місці, що ця людина хазяїн, і вона вміє управляти цим місцем, а значить вона зможе управляти більшим. Порівняємо також державу з бізнесом. Якщо хтось хоче започаткувати бізнес, ця людина вже має якусь базу розуміння, вона вже хазяїн, тобто вона має якийсь мінімальний капітал, вона має мінімальні знання для того, щоб свій оцей бізнес розпочати. Але це не означає, що ця людина, яка розпочинає цей бізнес, вона має всі якості, щоб управляти цим бізнесом. Ця людина наймає бухгалтера, менеджера, кризового менеджера і так далі, директора, генерального директора, тобто людей, які розуміються на окремих секторах ведіння цього бізнесу. А власник бізнесу, він вже контролює цих людей. Цю метафору я привела для того, щоб ви зрозуміли, що власник бізнесу – це в нашому суспільстві і є народ. Для того, щоб стати народом, те, як я і сказала, повинна бути якась база, якесь розуміння, якийсь капітал для того, щоб цей бізнес, скажімо так, утримувати і мати змогу контролювати цих своїх управлінців. А щоб їх контролювати, потрібно в тій чи іншій мірі знати все ж таки ось ці окремі сектори, як там що відбувається. Або навіть, якщо ви не знаєте, ви бачите, що щось там по бухгалтерії не те, щось там не те, щось ваш бізнес не розвивається, а значить потрібно, мабуть, міняти кадри, і ви маєте змогу їх міняти. Ми в нашій державі зараз не маємо змоги міняти ніякі кадри. Все, що ми міняємо, це все міняють за нас, а створюється ілюзія, що міняємо ми.
Тобто демократія – це коли існує реальний народ. Реальний народ може існувати тільки коли люди самі беруться і стають хазяївами в себе на містах. Не коли вони щось обирають, тобто є прірва між тим, хто обирає, і тим, кого обирають. А коли людина обирає ось тут на місці свого управлінця, а ті управлінці обирають далі. Тобто безпосередня демократія. Без цього ніякої демократії не може існувати в контексті справедливості. Та демократія, яка існує зараз, коли ми нібито маємо право голосу, коли більшість щось вирішує, та демократія, яка була більшовицька, а це також можна з цієї позиції судити як демократію, тому що більшість маси грабували, крали, вбивали, гвалтували, розстрілювали буржуазію, а влада більшості, це прийнято вважати, що це є демократія. Але ні, влада більшості це демократія, так, в контексті тоталітаризму, в контексті деспотії. А якщо ми хочемо інструментом демократії брати в справедливому суспільстві, то ця демократія повинна будуватися знизу, тільки знизу, тільки з місцевого самоуправління, самоврядування. Тобто кожен для себе повинен розуміти, до чого ми прагнемо. До демократії ми не можемо прагнути, ну, тому що це інструмент. Ви коли прагнете побудувати будинок, ви не прагнете до того, щоб кінцевою вашою ціллю була закупівля кирпичу, цегли. То так і в державі. Демократія для чого потрібна? Для того, щоб була справедливість, для того, щоб кожна людина була захищена в нашій державі, щоб права кожної людини не були порушені. І ось тут слово равенство, воно має сенс. Равенство перед законами, а закон один для всіх. Тобто, до чого повинні прагнути люди? До свободи, до свободи кожної особистості, кожного індивіда, до того, щоб закони були написані одні для всіх, і для того, щоб ці закони дотримувались всі. І головне, щоб ці закони не обмежували свободу кожного індивіда. А <clears throat> під свободою також можна багато чого розуміти, і я не маю, звісно, на увазі вседозволеність, тому що між свободою, вседозволеність також є велика різниця. Свобода – це свобода розвитку, а не свобода, я там хочу попісяти на тротуарі, чи хочу швирнути бумажку десь, чи хочу комусь ліща дати. Ні, не ця свобода. Свобода кожного закінчується там, де ми порушуємо права іншої людини.
Тобто, що би я хотіла сказати, що ми повинні розуміти і холить і лелеять, скажу на російській мові, те, що ми не рівні між собою по своїм якостям, те, що серед нас є хтось сильніший, серед нас є хтось кращий, і він для нас може слідкувати прикладом. Ми завжди обираємо краще. Коли ми йдемо до квіткового магазину, ми обираємо кращу квітку. Вчителька в школі ставить кращу оцінку кращому вченику. Жінка виходить замуж за кращого, на її погляд, чоловіка. Ми же не прирівнюємо всіх, коли ми щось обираємо. Ми хочемо обрати краще. То давайте ми будемо цінувати це неравенство один перед одним. Ми будемо прагнути до равенства перед законом кожного. Ми будемо прагнути до свободи кожного індивіда в суспільстві. І ми будемо прагнути до того, щоб використовувати демократію як цей інструмент правильно. Ось оці речі, мені здається, кожен повинен обмислювати, кожен повинен десь проговорювати і не піддаватися тим стереотипам, коли нам там кажуть, що народ, ми всі народ, ми всі там багатонаціональний народ України. Ми не народ, ми населення України. Народ має зовсім інші характеристики, ми повинні це розуміти. Народ – це організація, це культура, це цілі, це тенденції, це правила, які встановлюються безпосередньо народом, а не кимось десь, а ми вже там щось намагаємось дотримуватись. Все підсумую. Головне – це свобода кожного індивіда. Свобода шляхом справедливості тільки може досягтися, а демократія у цьому всьому є інструмент. То давайте ми визнаємо поки що, що ми не є народом, що ми не дозріли до того, щоб керувати своєю державою, а звідси випливає те, що ми не можемо взагалі критикувати тих, хто нею керує, поки ми не зможемо показати, як потрібно краще. Бідний не значить порядний, багатий не значить непорядний. Ось ці всі питання ми повинні прокручувати в голові і давати собі час мислити і будувати якесь підґрунтя своїй ідеології, яку ми проносимо скрізь життя. Слава Україні! Всім добра!